Привіт, красуні! Сьогодні ми з вами будемо малювати чорні і білі стрілочки. Чорні стрілочки ми будемо малювати підводкою від Mario в чорному кольорі, а білі стрілочки ми будемо малювати підводкою від Inglot. Біла підводка — це сімдесят шостий відтінок. Також на очі я ще хочу нанести пігмент від Ольги Хахули у чотирнадцятому відтінку, дуже красивий, з таким чуть-чуть бірюзовим відливом. Дуже красивий колір. Я набрала пігмент на ось таку плоску кісточку і чуть-чуть розтираю консилер і накладаю. Просто неймовірно, неймовірно. У складочку ока я нанесу контур від Ламель в чотириста четвертому відтінку. Беру ось таку пухнасту кісточку, набираю і гарно вкладаю. Беру підводку від Mario і буду малювати стрілочку. Так само зараз зроблю на другому оці. Ось такі стрілочки у мене вийшли. Тепер я беру білу підводку, вибираю, щоб воно було тонесеньке. Ось таке, тоненьке-тоненьке. І зараз ось тут буду малювати такі стрілочки. Тепер ще я домальовую ось тут стрілочку. Ось так чуть-чуть. Ось такі красиві стрілочки у нас вийшли. Зараз промальовуємо туш, губки зроблю, оформлю обличчя і до вас повернусь. Ось такий макіяж красуні у нас вийшов. Як вам? Такими красивими двома підводочками.